Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Результати підрахунку більш ніж шістдесят відсотків голосів на парламентських виборах у сусідній Польщі демонструють, що екзитполи, які були запропоновані відразу після того, як закрилися виборчі дільниці і потім підтверджені новими, більш точними даними, не помилилися. Правляча партія «Право і справедливість» фінішує першою на цих виборах, однак, очевидно, не буде мати можливостей створити новий уряд Польщі. Екзитполи дають демократичній опозиції, яка складається з трьох коаліцій: громадянської коаліції на чолі із партією «Громадянська платформа», коаліції «Третій шлях» і лівих, приблизно двісті сорок дев'ять голосів. І підрахунок голосів свідчить, що саме таку кількість мандатів демократична опозиція може вибороти за остаточними результатами виборів до польського Сейму. У партії «Право і справедливість» немає такої кількості голосів, щоб сформувати уряд більшості. І представники ультраправої конфедерації, які на цих виборах фінішували останніми, вже відмовилися від будь-яких коаліційних перемовин і з «Правом і справедливістю», і з громадянською коаліцією. Таким чином, можна вважати, що невдовзі після можливої, однак запрограмовано провальної спроби партії «Право і справедливість» сформувати новий уряд Польщі, ініціатива перейде до наступної за кількістю голосів партії, до громадянської коаліції, і її лідер, відомий у Європі політик, колишній прем'єр-міністр Польщі і колишній голова Європейської ради Дональд Туск сформує новий уряд Польщі. Перший центристський уряд країни за останні непрості вісім років. Можна сказати, що опосередковано поразку правих популістів визнав їхній лідер, колишній прем'єр-міністр Польщі Ярослав Качинський. Під час свого виступу вже цієї ночі Качинський пообіцяв, що партія «Право і справедливість» буде захищати свої ідеали і якщо залишиться при владі, і якщо опиниться у опозиції. На відміну від багатьох своїх соратників, Ярослав Качинський таким чином визнав очевидно Партія «Право і справедливість» не виграла, а програла парламентські вибори у Польщі. Більшість поляків виступають за зміну влади, за те, щоб Польща поверталася додому, до Європи. Адже новому польському уряду доведеться багато що змінювати у польській як зовнішній і внутрішній політиці, щоб повернути Польщі її місце на європейській арені, її авторитет найважливішої країни Центральної Європи, її репутацію країни, що багато років до правління «Права і справедливості» вважалися справжньою фортецею демократії у нашому регіоні. Останні вісім років були непростими для Польщі. Багато хто порівнював цю країну із сусідньою Угорщиною Віктора Орбана і попереджав, що якщо правопопулістам вдасться закріпитися при владі ще на один термін, це остаточно завершить період орбанізації Польщі, призведе до того, що країна втратить свою важливу роль і можливості. Тепер, після правління партії «Право і справедливість», Польщу потрібно буквально лікувати. Лікувати її судову систему, претензії до якої є у Європейської комісії та у багатьох інших країн Європи, які б хотіли повернення Польщі на демократичні рейки незалежності судової системи. Лікувати її суспільні медіа, які за останні вісім років перетворилися на справжній рупор влади, замість того, щоб бути рупором суспільства. І навіть появу лідерів опозиції на першій сторінці суспільного мовника Т В П «Інфо» у ніч виборів, тоді, очевидно, коли адміністрація телебачення усвідомила, що є реально свідком поразки партії «Право і справедливість» на виборах, звісно, було зустрінуто як справжнісіньке політичне диво. Так у Польщі відвикли від звичайних для будь-якої європейської країни та й для самої Польщі стандартів демократії у суспільному мовленні. Доведеться змінювати ситуацію і у стосунках з Україною. Можна сказати, що останні вісім років були часом перманентної кризи у польсько-українських взаєминах. Напад Росії на Україну примусив керівників Польщі, насамперед її президента Анджея Дуду, змінити і відому риторику, яка була спрямована насамперед на електорат «Права і справедливості» і Конфедерації, і ті політичні дії, які були пов'язані з цією риторикою і за великим рахунком ототожнювали всі стратегічні важливі моменти співробітництва двох сусідніх країн із політикою історичної пам'яті. Напад Путіна продемонстрував, що ми маємо думати не стільки про минуле, скільки про майбутнє, яке може виявитися небезпечним не тільки для України, але й для самої Польщі. І набагато краще, ніж польська влада, зрозуміли це звичайні громадяни Республіки Польща, які допомагали нашим співвітчизникам, що тікали від путінської війни і зробили все можливе, щоб їхня країна виглядала одним з найголовніших союзників України у цивілізованому світі. Однак останні місяці брудної і аморальної передвиборчої кампанії навіть ці величезні досягнення поставили під сумнів у зв'язку із кризою з постачанням української сільськогосподарської продукції на польський ринок і фактичним нехтуванням урядом Польщі на чолі із одним із лідерів права і справедливості Матіушем Моравецьким. Зараз кажуть про політичний крах цього політика і про те, що Качинський вже не зробить його своїм спадкоємцем тими зобов'язаннями, які сам польський уряд взяв на себе по результатах перемовин з Україною і Єврокомісією. Причому це торпедування цивілізованих домовленостей із Києвом та Брюсселем виправдовувалося польським урядом захистом національних інтересів, хоча насправді було спрямовано виключно на бажання перехопити електорат у ультраправої конфедерації. Можна сказати, що партія «Право і справедливість» обманула сама себе. Вона дійсно перехопила велику частину ультраправого електорату у конфедерації, однак разом із цим втратила той поміркований електорат, який завжди дозволяв їй залишатися загальнонаціональною партією і сподіватися на продовження свого правління у майбутньому. А проєвропейські сили Польщі отримали реальний шанс. Шанс повернути країну до Європи, шанс повернути справжню атмосферу доброзичливості і порозуміння в українсько-польські взаємини, такі важливі і зараз, і особливо у післявоєнний період європейської і євроатлантичної інтеграції нашої країни. Ну і треба усвідомити, що повернення Польщі до Європи означає ще й ймовірність реальних реформ у Європейському Союзі, що у свою чергу пришвидшить європейську інтеграцію України. Провал польських правих робить неможливим створення антиєвропейської осі Варшава, Будапешт, Братислава, до лідерів якої мали б увійти Качинський, Орбан і Фіцо, який зараз намагається стати новим прем'єр-міністром Словаччини.
Позиції Угорщини і Словаччини, навіть якщо Фіцо зможе сформувати стабільний уряд в цій країні, будуть, звичайно, підірвані цим програшем партії «Право і справедливість», і залишається сподіватися, що Європейському Союзу вдасться справитися із євроскептичною навалою у нашому регіоні Європи. Тим більше, що коли Україна стане членом Європейського Союзу, взаєморозуміння України і Польщі дасть можливість створити сильний центральноєвропейський блок нових демократій, який буде відігравати у Європі свою важливу роль. І, звичайно ж, особлива роль у цьому блоці, у цьому союзі буде належати саме Польщі. Та роль, яка могла бути знехтувана, якщо б зараз ми говорили про нові можливості партії «Право і справедливість» щодо формування уряду Республіки Польща. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні і Buymeacoffee, які допомагають нам розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!